Розділ двадцять другий. Сила аумамай. Поховання серед сауї означає, що труп щільно обгортають циновкою, міцно обв'язують ліанами по шиї, талії та гомілках, а потім поміщають у крихітний розміром з труну будиночок, піднятий на висоту від півтори до п'ятнадцяти метрів над землею. Оскільки сауї були впевнені, що людина, проголошена у стані аумамай, уже мертва, вони без вагань ховали у цих будиночках таких людей. Я здригнувся від думки про незчисленних чоловіків, жінок та дітей, яких протягом століть поховали і полишили у таких домовинах. Можливо, пізніше вони приходили до тями, усвідомлювали біду, у якій опинилися, і марно кликали на допомогу крізь циновки, обмотані навколо обличчя, що душили їх та глушили їхній голос. Будь-хто з перехожих, почувши їхній стогін, навіть не зупинявся, щоб подивитися, що сталося. Він просто сприймав це як надзвичайно довгий стан аумамай. Оскільки ж підлога будиночка домовини була піднята по краях, щоб тіло не випало, ослаблена, зв'язана циновками людина не мала змоги навіть вислизнути звідти і впасти на землю, щоб привернути чиюсь увагу. Тож єдине, що їм залишалося, це знову поринути у жахливе марення і вмерти, якщо не від хвороби, то від голоду та спраги. Бідний Уарахаї, роздумував я, коли дивився на його знеможене тіло. Ти потрапився розбійникам, душезгубним віруванням твого ж народу, і я не можу, як ті священник або левит, проминути тебе, обійти край дороги лише тому, що у нас із тобою різні культури. Я сторож твій, Уарахаї. Пробач, Боро, сказав я вголос, для мене апсар табу дозволити поховати людину, яка ще дихає. Ти ж не будеш своєю наполегливістю примушувати мене порушити табу, правда? Боро декілька секунд блимав очима, роздумуючи. Потім він повернувся і наказав юнакам, що йшли будувати домовину, повернутися. Я обвів поглядом інших і сказав: я залишуся тут до кінця дня, щоб ви не припікали Уарахаї жаринами і не кричали йому у вуха. Я підійшов до дверей куреня і гукнув до Керол. За декілька хвилин вона прийшла, принесла ліки і зробила Уарахаї ін'єкцію. Боро, Маву, Аугум та Ахам спантеличено переглянулися, а потім, вочевидь, вирішили просто перечекати, не доводячи справу від прямого зіткнення моєї та їхньої волі. Вони були впевнені, що Уарахаї перестане дихати ще до заходу сонця.
Через чотири дні і три ночі ми усе ще намагалися врятувати Уарахаї і все ще боролися із тиском думки широкого загалу. Люди наполягали на тому, щоб поховати його як мерця. З'явилися деякі ознаки покращення стану Уарахаї, та їх було замало, щоб похитнути віру Сауї у Аумамай та неупогрешимість видіння та слова Ахам. Ваші ліки тільки подовжують його Аумамай, але не можуть повернути його душу. Ось що вони відповіли. І зараз, коли якраз западала темрява четвертої ночі, усі ознаки покращення зникли і стан Уарахаї різко погіршився. Ця криза майже повністю вичерпала нашу віру, очі почервоніли від трьох майже безсонних ночей, під час яких ми обороняли хворого від плакальників і намагалися у молитві побороти невпинне наближення смерті. Хато та інші християни із племені Сауї побоювалися, що ми надто сильно випробовуємо терпіння родичів Уарахаї. Спантеличені, втомлені, ми з Керол сіли за вечерю, коли раптом із куреня, де лежав Уарахаї, почулося гучне голосіння. Однакова думка в одну мить прийшла нам обом у голови. Певно, пульс Уарахаї зупинився. Узявши гасову лампу, я кинувся крізь ночі до куреня. Він був переповнений людьми, які верещали, тупали ногами і голосили. Пробившись до центру натовпу, я побачив, що вони знову припікали та термосили обм'якле тіло Уарахаї. Можливо, тепер це вже йому і не зашкодить, подумав я, схилившись до руки Уарахаї. Господи Боже, невже ти полишив нас на поразку у цьому протистоянні, подумки волав я у німому стражданні. Ухопившись за зап'ястя Уарахаї та намагаючись намацати пульс, я знову звернувся до небес із безмовним проханням. Невже ти відкинеш цю можливість перебороти забобон, який протягом століть прирікав тисячі безпомічних страждальців на передчасну смерть? Я все ще не міг відчути пульс. Якщо Уарахаї помре, віра в Аумамай ще більше закріпиться в серцях Сауї, адже твої служителі кинули їй виклик і не здобули перемоги. Увесь курінь гойдався. Серед тьмяних мерехтливих тіней важко було втримати рівновагу. Ти так легко міг би зцілити його. Хіба не хочеш прийняти славу, яку ми намагаємося здобути для тебе у серцях цих людей? У відчаї я востаннє стиснув зап'ястя Уарахаї. Чому я не зміг догодити тобі? Під пальцями я відчув слабку, але стійку пульсацію. Битва ще не закінчилася. Чому ви так раптово почали голосити знову? Спитав я. Хтось із диким поглядом крикнув мені. Ахам мала ще одне видіння. Цього разу вона бачила, як один із духів випав на душу Уарахаї із засідки і зжер її. Тепер ми знаємо, що ви ніяк не зможете повернути душу Уарахаї у тіло.
Духи хочуть, щоб завтра ж зранку ми поховали його. Через тіні куреня я бачив, як Ахам спостерігала за мною із тріумфом. Вона втомилася від того, що її непогрішимість піддавали сумніву. Тепер вона знайшла спосіб рішуче звести цю справу до кінця. Роздратований гомін почав набирати силу у сутінках, що оточували мене. Стара мати Уарахаї ходила туди-сюди, насміхаючись із наших намірів повернути її сина до життя. Позаду мене із усіх боків люди почали кричати: «Йди геть! Залиш нам Уарахаї!» Раптом із тих же тіней почувся щирий, повний розуміння голос. Це був голос Нараї, мого мовного інформанта і одного з християн. Він сказав: «Туане, ти не розумієш, що таке смерть Сауї, тобі краще піти». Інші голоси, голоси зсередини мого єства уже погоджувалися з ним. Ті голоси казали: ти зробив усе, що можна було чекати від тебе. Якби Бог бажав дати тобі перемогу у цьому, він би це вже зробив. Нехай родичі Уарахаї беруть на себе відповідальність за те, що вони збираються вчинити. Очі Уарахаї уже оскляніли, з горла вже чутно передсмертний хрип. Він так чи інакше помре за двадцять чотири години. Не варто здіймати бучу, лише твоя гордість не дає сприйняти тобі поразку. Здайся. Та потім я спробував уявити, як я даватиму згоду наступного ранку, коли вони обгортатимуть його обличчя, ще живе і дихаючи циновками, готуючи до поховання, і туго затягнуть ліани. Я намагався уявити, як колись пізніше знову спробую протистояти їхній вірі у Аумамай, після того, як зазнаю поразки зараз. Ні, цього не має бути. Я намагався повернути твердість, яку Бог давав мені у минулих кризах, але її вже майже не було. Вона задихалася і гинула у павутинні відчаю. Я поклав свій дух до ніг Божих, благаючи про те, щоб він створив у мені нову впевненість. Він відродив її, і вона почала зростати, поглинаючи той відчай, який задушив її. Через декілька секунд я був готовий проявити її у дії. Господи, що мені робити? Винеси Уарахаї звідси. Але ж, Господи, мені потрібна буде допомога. Хто серед цих людей допоможе мені? Я тут сам, один. Озирнися навколо. Я озирнувся і відразу ж помітив у світлі своєї лампи худе, похмуре обличчя Махаена. Махаене, ходи-но сюди. Він підійшов, немов не міг не послухатися. Я прошепотів йому у вухо. Коли я підніму Уарахаї, тобі на спину, винеси його звідси і неси до мого складу. Я розчищатиму тобі дорогу. Махаен уважно подивився мені в обличчя. Хіба ж може бути, що він не погодився?
За останні декілька місяців він ставився до мене більш і менш дружньо, але в цьому випадку він, певно, мав чималі сумніви щодо того, чи мудро я збираюся вчинити. «Уарахає іще живий, допоможи мені це довести», – вмовляв я його. Обличчя Махаена сповнилося рішучості. «Міса Хає Макон, я його понесу», – сказав він. Я поставив лампу на підлогу і підняв несвідомого хворого на спину Махаена. Той, повільно хитнувшись під вагою Уарахаї, звівся на ноги. Коли ми попрямували до дверей, навколо нас спалахнуло обурення. Кімі, молодший брат Уарахаї, став, приготувавшись перепинити нас із зброєю в руках. Махаен завагався. «Йди вперед», – вмовляв я. «Туане, Уарахаї мертвий!» – гукнув Махаен, ослабнувши від тиску натовпу. «Він не мертвий, не зупиняйся!» Раптом спосеред збуреного натовпу вийшов ще один юнак, Аїдон. «Я допоможу нести його», – твердо сказав він, піднявши ноги Уарахаї собі на плечі. Махаен, підбадьорений, вибрався з куреня і спустився сучкуватою жердиною, що слугувала сходами. За ним ішов Аїдон. Я придивлявся до Кімі та інших. Вони приготувалися до такого перебігу подій, захоплені зненацька, йшли за нами в темряві, гукаючи: «Поверніть нам Уарахаї! Поверніть його!» Ми йшли, не зупиняючись, аж поки не опинилися всередині нашого складу. Я закрив двері перед натовпом, а Угум, мати Уарахаї, з гірким плачем кидалася на двері, а Кімі кричав: «Туане, дай мені віднести його назад у курінь!» Якомога твердішим тоном я відповів йому: «Ні!» Скоро натовп розбрівся по домівках. Дві години поспіль їхні гнівні крики наростали, і я вже подумав, що чи не збираються вони брати малу будівлю штурмом, що, звісно, вони могли легко зробити. Ближче до півночі селище стихло. Аїдон повернувся додому, а Махаен залишився, щоб разом зі мною наглядати за нерухомим тілом Уарахаї. Близько півночі до мене у склад прийшла Керол. Махаен тихо сидів та слухав, як ми знову молилися за одужання Уарахаї та співали гімн хвали Богові. Я прокинувся, коли починало світати, і почув зловісний хрип у грудях Уарахаї. Від запалення його легені наповнилося рідиною. Щоб запобігти удушенню, я відкачав гідрометром акумулятора через горло стільки рідини, скільки зміг. Пізніше, того ж дня, Керол вказала нам останню коробку з ампулами пеніциліну та й сказала: «Це єдиний хворий дуже швидко вичерпує наші запаси і без будь-якої користі для нього. Продовжувати колоти чи ні?» «Ні», – відповів я. «Якби наші ліки могли допомогти йому, то ми б уже побачили покращення. Ці ліки знадобляться іншим пацієнтам. Відтепер покладатимемося лише на молитву».
Ми подивилися на Уарахаї. Дихання його ставало щораз слабшим, шкіра обвисла, немов пергамент на скелеті, де майже не лишилося м'язів. Напіввідкриті очі не моргали і, здавалося, уже дивилися у потойбічний світ. Керол пригадала, у лікарні, де я проходила медсестринську практику, таких пацієнтів постійно тримали під внутрішньовенним живленням, і в нас були електричні апарати для відкачки рідини з легенів. Попри усе це, дехто з пацієнтів не виживав, але вони були у набагато кращому стані, ніж Уарахаї. Я впевнена, що ніякий лікар на світі не сказав би, що для цього хоч є якась надія. Хіба що... Хіба що станеться чудо? Відповів я. Так, це єдине, на що ми зараз сподіваємося. Ще пізніше того ж дня Маво несподівано з'явився у дверях нашого дому. «Туане», – прошепотів він. «Кімі та інші родичі Уарахаї ідуть до тебе. Кімі ховає за спиною кістяний кінжал, будь обережний». Я подякував Маво та подивився у вікно на групу, що наближалася до нашого дому. У їхніх очах читалися образа та звинувачення. Вони немов говорили, навіщо ти змушуєш нас витримувати це день за днем? Якби не ти, Уарахаї вже давно було б поховано. Ти просто завдаєш усім нам іще більше болю. «Кімі», – зненацька вигукнув я, – «ти ховаєш за спиною кістяний кінжал, негайно прибери його з мого двору». Приголомшлений Кімі віддав зброю хлопчику, який стояв поряд, і той хутко поніс кінжал назад до селища. Увечері при заході сонця Кімі, Боро та решта родичів Уарахаї повернулися у набагато спокійнішому настрої. «Туане, ми й зараз впевнені, що Уарахаї помер, і його слід поховати, але вирішили піти тобі назустріч. Дозволь нам віднести Уарахаї до куреня, і ми даємо тобі слово, що не будемо оплакувати його, припікати його жаром чи намагатися поховати його, поки відчуватиметься пульс. Коли ж пульс припиниться, ми покличемо тебе, щоб ти сам у цьому пересвідчився, і тільки потім ми його поховаємо». Ці слова зм'якшили моє серце до цих людей, хоча б така мала перемога була таки здобута, хоча я ще сподівався на набагато більшу. Я дозволив їм віднести Уарахаї назад у курінь. Його кома була гіршою, ніж коли-небудь раніше. Споночило. Родичі Уарахаї дотримували слова, і з Ханаему не чутно було ні голосіння, ні шуму. П'ять днів виснажливої боротьби. Чим вона закінчиться? Як довго ще дихатиме Уарахаї? А Бог чекатиме? Зі знеможеним духом я потягнувся за книгою для щоденного християнського читання. Відкрив сторінку, призначен, призначену на тридцяте січня, і почав читати вголос. Ти, що молитви вислуховуєш, очі Господні на праведних, вуха ж його на їхній зойк. Коли буде він кликати до мене, то почую, бо я милосердний. Волю тих, хто боїться його, він виконує. Господи, ти Бог наш, нехай людина не має сили проти тебе. Коли б двоє з вас на землі погодили про всяку річ, То коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Ми вдвох сиділи при м'якому світлі лампи і дивилися одне на одного. Якби навіть побачили одну окрему обітницю десь посередині тексту, то й це було б нам на радість. Натомість, несподівано для нас на сторінці обітниця йшла за обітницею, і кожна з них немов змагалася з іншими, намагаючись якнайсильніше підбадьорити нас. Ми посміхалися одне одному, втомлені із затуманеними очима, але сповнені нежданною радістю. Якби ми навіть почули голос, він не зміг би ясніше дати нам відповідь. Бог почув нашу молитву. Уранці у Хаенамі стояла дивна тиша. Я повільно пішов до селища. Ямасі, один із братів Уарахаї, чекав на мене коло стежки. Він удав, що не помічає питання у моєму погляді, і продовжував стругати палицю. Тож я спитав уголос, як він? Ямасі нерішуче подивився в мій бік і сказав, він говорив з нами. Він розмовляє? Так. Моє серце затанцювало гопака від радості. Що він сказав? Він сказав своїй матері, мамо, не сумуйте. Немов у вісні я пройшов повз Ямасі та піднявся у курінь. Урахаї відкрив очі і подивився на мене, коли я нахилився над ним. Дихання його було вільним і спокійним. «Конахарі, Уарахаї», – промовив я йому. «Конахарі», – з усмішкою відповів він. Він лежав на спині, голова та плечі його були на колінах у матері. Діти та дружина та решта родичів зібралися тісною групою навколо нього. Я підняв його руку, передсмертний холод полишив його, пульс став сильнішим. У курені, де зазвичай стояв гамір, зараз було тихо, мов на цвинтарі. Я переводив погляд з обличчя на обличчя. Одне за одним родичі Уарахаї опускали очі. «Чи мерці говорять конахарі?» – тихо спитав я. Після розгубленої мовчанки хтось сказав: «Ні, мерці ніколи не говорять конахарі». А якби демон розірвав та зжер душу Уарахаї, чи дивився б він зараз на нас так, як ви це бачите, продовжував я. Ми послухали брехню, серйозно сказав Махаен. Я оглянувся, шукаючи Ахам, але її ніде поблизу не було. Ми ледь не поховали живу людину, сказав Боро, вступившись поглядом у стіну. Який добрий до нас Ісус, сказала стара Аугум, погладжуючи лоб Уарахаї. Я поспішив додому, щоб розказати про все Керол, і ми згодом повернулися із їжею для Уарахаї. Він декілька днів поспіль нічого не їв. Після того, як попоїв, ми вголос прославили Бога за одужання Уарахаї та поспішили до Камуру, щоб поділитися цією звісткою із християнами того селища. Наступного дня четверо провідних воїнів Хаенаму навернулися до Христа. Один із чотирьох був чоловіком ворожки Ахам, іншим був Махаен, ще одним із навернених був Кані, майстер підступу селища Хаенам. Пізніше у чоловічому домі Сереміту підвівся Моркай. Його зазвичай емоційне обличчя сповнилося новим світлом, коли він сказав: «Мяокодон показав нам, що його рука сильна. Як на мене, я вірю». Сіері та син Бадан вчинили так само, а протягом наступних двох років за ним пішла і частина жителів селища Сераміт. Повернувшись із Сераміту, я відвідав Уарахаї в курені і застав його біля вогнища. Він сидів без будь-якої сторонньої допомоги. Чоловік радісно привітав мене. Я сів і поговорив із ним, а потім, перед тим, як піти з куреня, разом із ним помолився. Наскільки я зрозумів, він також прийшов до щирої віри у Христа. Мене неприємно здивувало те, що родичі Уарахаї не докладали ніяких зусиль для того, аби приносити йому із джунглів свіжу їжу. Черстві сагові хлібці, які вони пропонували, зовсім не викликали в нього апетиту. Я вмовляв їх краще піклуватися про нього, але без будь-якого успіху. Щоб подати приклад, ми з Керол часом посилали Уарахаї дарунки, свіжі продукти. За декілька днів Боро, Ахам, Кімі, Ямасі та інші родичі Уарахаї заявили, що вони вирішили не приймати Христа, незважаючи на милість Божу, явлену у зціленні Уарахаї. Ви і справді вільні відкинути Божого Сина, якщо таке ваше рішення, але пам'ятайте, попередив я їх, тепер ви маєте знання, якого не було ні в кого з ваших предків, і Бог судитиме вас згідно з тим, що ви знаєте. Той же Бог, який являє милість, може і карати. Боро відповів: хай вірять ті, хто хоче вірити, ми залишаємося такими, як є. Не сказавши більше ні слова, я повернувся і вийшов біля куреня Боро. На мене чекала група віруючих із Хаенаму. Разом ми пройшли до маленького дому для зібрань, який стояв тепер неподалік на невеличкому підвищенні. Дорогою до нас приєднувалися інші новонавернені, які спускалися із своїх куренів та прилучалися до нашого радісного спілкування. Серед них був мій друг Махаен та прекрасна Уаї, дочка старої Уаріо, яка невдовзі мала стати його дружиною. З ними прийшов і молодий Амус та його майбутня наречена Аїю, а за ними задумливий Кані, який так довго носив у собі так багато темних спогадів.
Йодаї, Хаді та інші атохваємські християни прийшли також із селища Йохві, а за ними гурт веселих дітей, які ще не змогли зрозуміти причин нашої радості, але теж хотіли долучитися до неї. У домі для зібрань на нас чекали камурські християни, Хато, його дружини, сини та доньки, Каїо, який дав дитину миру і цим відкрив мені очі, Маво, мій тихий помічник, та милий Ісаї, той самий хлопець, який два роки тому видерся на дерево, аби подивитися на катери, що проносилися повз його селище, теж були там. Разом із ними була Маїрах, батько Ісаї, якого того навернув до Христа, та Сех, котрий нишком спостерігав за мною, коли я стояв на оточеній джунглями галявині і вибирав місце для дому. Останнім у цій групі був щирий Амхві, який навчився довіряти Богові, спостерігаючи за Маво. Керол подала мені картонну коробку, коли я почав відкривати її, запала тиша. Ми приготували для вас сюрприз. Звідти я дістав декілька білих, тільки-но роздрукованих брошурок. Потім, прибравши вельми таємничого вигляду, я голосно прошепотів. Ми збираємося навчити вас усіх читати. Руки молодих і літніх людей з радістю простягалися мені назустріч, коли роздавав перший буквар мовою Сауї. Перший урок був про те, якою стороною догори слід тримати буквар. Другий урок полягав у тому, щоб вони вчилися відкривати по одній сторінці за раз. Хато радісно посміхався, вчився він ревно, і в нього добре виходило. Це була приємна перерва перед наступним потрясінням.